Ми готові до зустрічі, до всього того, зверніть увагу, що пропонує Америка. Причому для всього того, що Америка різне пропонувала. І колишньої адміністрації, і цієї адміністрації. Все, що зараз говорить президент Трамп, ми, ми, під, ми підтримуємо. Тому що ми вважаємо, що він може тиснути на русських. Ми абсолютно відверто говоримо. Подобається нам сьогодні просто припинення вогню, без гарантій безпеки? Ні, не дуже. Але чи підтримуємо ми це? Так, ми підтримуємо. Ми готові були на припинення вогню стале і тривале. Ми готові були на припинення вогню тридцять днів. Ми готові припинення вогню до зустрічі лідерів. Ми готові на припинення вогню були в небі, на землі, на воді, хоч з чогось одного почати, або цілком все, що в тій чи іншій формі ті чи інші представники адміністрації Трампа пропонували двом сторонам, ми всі пропозиції підтримали. Росія не підтримала жодної пропозиції. Так хто не хоче закінчення війни? Це не риторичне питання. Це абсолютно конкретне, зрозуміле питання.